Ставковий скімер від компанії Bioprud. Це у нас покращена версія. Тут трошки більше віконце для забору води. Воно у нас 43,5 на 21 см. Запас ходу, тобто рівень води у нас знаходиться на відмітці і може гуляти 16,5 см, але в принципі, якщо дощі вода набереться вище, нічого страшного, сама шторка плаваюча, вона перекриває повністю всю висоту. Монтувати його можна як всередині ставка, так і зовні ставка. І ось між цими двома пластинами просто кладемо гідроізоляцію, ПВХ-плівку, бутилкаучукову мембрану. Можна про всяк випадок також опрацювати герметиком перед тим, як затягувати бовти, і воно буде триматися і не буде протікати вода. Ця версія у нас з об'ємною кришкою, також є версія з пласкою. Пласка трошки дешевша, об'ємна трошки дорожче. Але в чому плюс об'ємної кришки? В тому, що взимку, якщо буде відключатися скімер, якщо він не буде працювати, сюди можна поставити всередину, покласти компресор для того, щоб він маслав, працював всередині і не давав скімеру замерзати. Також сюди можна поставити регулятор потужності. Якщо ми встановлюємо 35-кубовий насос і нам треба, наприклад, щоб він подавав 20 кубів, ми можемо сюди поставити регулятор потужності, а також в об'ємну кришку поміщається розетка. Сюди можна поставити розетку, і вона буде всередині скімера, і не потрібно буде технічного приямка поруч зі ставком, поруч зі скімером. Всередині у нас, як і в минулому скімері, є сітка для збору поверхневого сміття, доволі велика, тому чистити треба рідше. Також засувка для того, щоб перекривати воду з подачі води. Насос буде викачувати воду, менше вона буде осушуватись в скімері. Потім, коли вже в скімері буде майже сухо, достаємо ми корзинку, очищаємо, потім відкриваємо засув і знову в скімері вода набирається. Сюди можна поставити 35-кубовий насос. В минулій версії у нас можна було поставити тільки до 25-кубового насосу з 25-кубовим включно. В цій версії можна поставити і 32 куби насос, і 35, бо тут збільшена ємність для насосів. І 16-кубових 2-3 штуки можна поставити, тобто тут вже з запасом.
Ширина самого скімера у нас з цієї точки до цієї 55, звідси до краю 81,5, висота скімера без кришки 53,5, а з кришкою з об'ємною 72,5. З плоскою кришкою 58 см. Зараз у нас є в наявності 5 скімерів, тому для замовлення пишіть, дзвоніть, кількість обмежена.